Звати мене Олексій, позивний "Док", бо я до цього жодного дня не був в армії. Взагалі в цивільному житті займався більше медициною. Цивільне населення і мирні люди просто були розстріляні, лежали на дорозі, в машинах. Я хотів, щоб цього не було і щоб навіть не було про що розмовляти з приводу війни. Війна — це завжди погано. Найбільше надихає, що це все рівно закінчиться, закінчиться нашою перемогою. І я собі повернусь до своїх близьких, рідних і буду займатися тою самою професією, що й займався до цього. Що більше всього вплинуло? Ну, понятно, що вплинуло те, що знищують нашу українську націю, страдають цивільні люди, мирні люди, залишаються без своїх рідних, без будівель, без житла. Це більш всього і впливає, просто страдають мирне населення більше всього. Найважчим під час служби, мабуть, було найважче взагалі прийти в армію, бо я до цього жодного дня не був в армії. І жив собі цивільним життям, займався улюбленою професією. А от сказати дружині, що я вирішив піти захищати Україну, ну, мабуть, це було саме, скажімо, тяжке, тобто саме головне рішення. Тобто сам вибрав для того, щоб піти і захищати Україну. Війна не закінчилась, вона триває. Сказати, що, можливо, ще вони і будуть змінюватися, ці погляди, але зараз якось, ну, думаєш, щоб більше часу приділяти рідним, близьким, щоб його просто не втрачати. Більше знаходитися із своїми. Раніше я якось думав, там більше часу приділити роботі, пацієнтам, а зараз от думаєш, що це не саме головне, саме головне, щоб рідні були рядом з тобою, і всі вони були живі і здорові. Ну, моментів багато взагалі, якби для мене, коли я тільки почав службу. На півночі нашої області тяжко було в перші дні, коли авіація заходила і скидала ФАБи по мирному населенню. То, що запам'яталось, це звільнення Київщини, так само, де цивільне населення і мирні люди просто були розстріляні, лежали на дорозі, в машинах. Ну, тобто це було тяжко. Воно запам'ятовується і воно відкладається всередині. І, ну, з цим потрібно боротись. Понятно, що Ти його, в принципі, особо то нікому і не скажеш, того всього, що робиться всередині. Але, ну, все рівно були люди, які тебе підтримували. Так само і командир, тобто ставились якісь задачі, і ти їх маєш виконувати незалежно від того, яка там ситуація. В кожній ситуації потрібно шукати якийсь позитив. Зрозуміло, що воно тяжко, морально тяжко, і фізично досить тяжко, тому що ти можеш і не спати добу, і навіть більше. Але все рівно шукати якийсь позитивний момент, спілкуватися з товаришами, десь якийсь юмор. Воно потім, звісно, зразу воно такого немає, тобто тебе підтримують, там, типу, ну, молодець, хвалити потрібно людей. Але потім, вже, коли вже там відійшли десь, відтягнулись, то вже спілкуєшся з побратимами, і кожен із своєї ситуації бачив те, що було всередині, і ми шукали якісь позитивні моменти, і навіть сміялись після того. Близькі, звісно, що підтримують, батьки телефонують. По можливості, якщо є час, то обов'язково потрібно з ними спілкуватися і з дружиною, і з батьками. Є звільнення, приходиш додому, радий бачити дітей, діти теж тебе обнімають, хочуть більше часу проводити з тобою. Тобто стараємося десь виходити в парк, погуляти, на якісь атракціони. Ну, підтримують і морально підтримують. Кажуть, що молодці, щоб берегли себе. Війна – це завжди погано. Я не приймаю це як нормальне. Тобто потрібно знаходити якісь сторони для того, щоб домовлятись. Ну, війна – це самий край. Тобто, коли вже не діють якісь слова, і от, допустимо, так як взяти в нашій ситуації, що просто стараються знищувати українську націю, ну, це досить негативно до того відношуся. Суспільство, понятно, що розслабилось. Зараз немає такої підтримки, яка була з перших днів. Зараз люди живуть собі, працюють і навіть не реагують уже на повітряні тривоги. Була ситуація, коли літають шахеди, літають ракети, а люди собі спокійно ходять по місту і навіть на це не реагують. Вже після того, коли чують якийсь вибух, то понятно, що тоді починають десь бігти і пробувати ховатись в якісь укриття. Хоча це потрібно робити з самого початку. Як тільки почули сигнал повітряної тривоги, обов'язково спускайтесь в укриття, в бомбосховище. Пересидьте там буквально тих там 30 годину, 2 годинки. Ну, зато ви 100% повернетесь додому, до своїх близьких, і буде все добре.
Я навіть не знаю, чи я б хотів би щось передавати із того всього. Я хотів, щоб цього не було, і щоб навіть не було про що розмовляти з приводу війни. Але що для себе я взяв, ну, так як я медик, тактична медицина, вона завжди в житті вона потрібна, навіть при тих самих дорожньо-транспортних пригодах, щоб ти можеш вийти і буквально в цих там 2 хвилини вкластися для того, щоб надати допомогу потерпілому і знати, що ти його врятуєш і все буде добре. Тактична медицина відрізняється трохи від звичайної нашої медицини. Ти побачив і ти вже починаєш діяти. Там час іде до хвилини, ти маєш зробити свою роботу. От це хотілося б, щоб в принципі кожен із наших громадян, ну, по можливості навіть більшість, да, щоб вони навчались цьому і могли допомагати своїм. Найбільше надихає, що це все рівно закінчиться, закінчиться нашою перемогою. І я собі повернусь до своїх близьких, рідних і буду займатися тою самою професією, що й займався до цього. Тобто стоматологією, робити посмішки людям, і щоб завжди воно так і залишалося.